Зі святом все ж таки. Хоча й страшний тиждень, страсний, я вам казав, що важко говорити в ці, звертатися до вас, важко зі словами, починаючи свою промову, як зі святом. Однак сьогодні так чи інакше свято. Я впевнений, що ви звернули увагу, коли я тільки що, ось декілька хвилин тому казав вам відпуст, там було, що Христос показав глибину смирення, умив ноги ученикам. Дивно. Нам же завжди здається, що оцей день центр всього, і навіть по сьогоднішньому євангельському зачалу ви чули, що там все повинно бути ось так центральними словами. Ось моє тіло, ось моя кров. Але це постійно супроводжує кожну божественну літургію. Але чому церква зупиняється саме на цьому? Тому що є речі, які в собі лаконічно, э, заключ... которые в себе лаконично заключают всю суть. То есть все, что происходило. Я вам говорил, что вы слышали тоже сегодня по тексту такое большое Евангелие, когда Христос сказал: пойдите к людям таким-то, таким-то. В прошлый раз я вам рассказывал о том, что были у него друзья. И видно, немало было друзей, тех людей, которые ему по-своему симпатизировали, поскольку то, что он говорил, и то, что он делал, було, було, було дуже співзвучно тому, що, про що думали вони. Але такий момент, що коли вони опинилися на цій пасхальній вечері, а безумовно перед цим була звершена пасхальна вечеря, тобто їли цього ягня, їли ці горькі трави, наш звичайний лук, наш звичайний чеснок, омакали тоді, солили не камен, кам'яною сіллю, а це була така піалочка, одна-дві, там, так, щоб могла рука достати людини. Вода, яка була розбавлена, вона була дуже солена, і все, все туди, і хліб, і те, сьогодні ми теж це почули, він сказав, що один з вас, той, хто, а всі ж, звичайно, окунали, це соліло, так зване. І от якраз подає такой момент, что э, Христос все приготовили. И вот он приходит, заходит первый, что он встречает? Иногда, когда у нас бывают с вами праздники, мы заходим, люди иногда суетятся, да, иногда, не дай Боже, ссорятся. Вот самое печальное, вот вы на кухне, там, як вправні хозяйки, да, або хозяева, заходимо там з кухні, гості всі прийшли, і вони між собою вже ссоряться. Не то, що вже, взагалі, ссора це, це ну, для свята ні, ніяк не, не сприйнятні. Але ти це чуєш. І у тебе є момент, да, такий, коли, чим ти молодше, тобі здається, що зараз ти всіх розставиш, скажеш, так, хто перший почав? Ніби це, що це, ніби це твої маленькі діти. Хто із вас перший? Так, ты, он говорит, нет, это он первый. К нему перешел. А кто еще перед, перед тобой сказал? Тот сказал. И начинаешь ты все это выяснять. И вот когда подходит этот момент, Христос смотрит, он очень быстро, как Господь и как очень мудрый человек не по годам. Он смотрит на это и понимает о том, что в этом случае апостолы между собой спорили. Петр говорил, так, кто из вас самый старший? Я? Значит, я должен посидеть. А там же все было очень строго. Так же, по сути, как у нас за столами, на свадьбах, на днях рождения. Ой, Иван Иванович, ви, ви мій начальник, вам же треба тут, ви поряд зі мною сідаєте, да? У нас такі от ранги всі є.
Ой, це ж мої батьки, вони тут поближче, або моя супруга, да? Або мій супруг. І ось так все розташовано, а вже там хтось там, хтось там трошки позаду. И вот они между собой взяли этот этикет, который был традиционным для вот этого, ну, достаточно иудейского общества и вообще в целом для общества. Вот всегда у нас, да, ну я же старше, или я же мудрее, или у меня же лучшая должность какая-то где-то в этом городе, не знаю, в этой области, в этом доме, в конце концов. И вот они между собой спорят. Иуда говорит, я министр финансов. Взагалі у нас, вот в нашей общине казначей. Я должен сидеть рядышком, ближе. Да, Иоанн Богослов. И говорит, я вообще любимый апостол. Хотя неизвестно, какие у него были слова, но все это исключительно при предположении как-то происходило, но они, безусловно, спорили. Кто-то говорил, кто-то из области, которая поближе, я в Иерусалиме в самом родился и так далее. Выходит Господь и понимает о том, что сейчас начинает спорить и объяснять им, кто из них старше, кто моложе. В этом случае есть только один мудрый выход. Был так называемый ранг учеников, которые, э, ну, естественно, были виночерпи и хлебопекари. Вы помните, да, к примеру, э, тот, кто приносил, это у Иосифа было. Потому что ты приносишь царю, и ты ж можешь подлить яд, а так ты все сам проверяешь. Ты отвечаешь за своих поставщиков. Поэтому это считались люди почти на уровне министров, потому что им царь доверяет свою, э, свое питание. То есть он не будет отравлен, он не умрет. А вот самый низкий слуга из всего этого ранга был тот человек, потому что виходимо ми з вами в гості, наприклад, да? Виходимо з своєї квартири, якби це був давній схід і взагалі давнина, ми б з вами були добре одягнені, помилися б вдома, але на ногах у нас були б сандалі, звичайно, тому що це жаркий клімат. Ви йдете в них, і у вас, звичайно, пил буде на ваших ножках. Ви підходите, і от слуга, так як у нас майже як, як біля храма, да, буде, хтось буде сидіти, і там буде такий маленький цей, е, ємкість для води. Ви ножки опускаєте, він, він вам поклюпав, ви отер вам, ви знову одягнули і заходите, і вже заходите, тому що в дом вони ви почули, вони ж лежачи їли. Було ще сидячи, але найчастіше лежачи, так от на, на локоть, локоть опираясь. І от вони так, і кожен, звичайно, такою йолочкою вони лежали, що кожна голова, голова той, хто лежить з цієї сторони, ну, там, наприклад, ліворуч, да, тут твоя голова у когось у гру-, біля грудей іншої людини. І ось так от вони всі і ножками нібито зовні направляючись. И вот он подходит, и он берет на себя, по сути, ранг и действие самого низкого слуги. Вот самый какой может быть. У нас постійно, пам'ятай, хоч радянські, хоч часи, хоч зараз, діти в школі, ты будешь уборщиком всю жизнь. Благородная работа, очень благородная. Но вот она вот так вот выписалась, и такой тот помывал ноги, ноги тоже благородно, потому что он делал важное и ценное для того времени. Но вот он берет, и вы представляете, шок апостолов. И вот можно было сказать тисячу слов. Ви пам'ятаєте, да? Є один, скажімо, вже так трохи класик, який в минулому столітті говорив, що, що може стоїть тисяча слов, когда важна буде крепость руки, когда важно, важно буде действие. Те, що я вам теж неодноразово повторював, коли Григорій Богослов казав, що словеса можна, да, спростити іншими словами, але чим ти зможеш спростити свої, свої власні вчинки? Чим? Тільки вчинком.
Тільки вчинком. І он це, він це робить, і дійсно вони на все це дивляться, вони в шоці. Але в них, вони так засвоїли цей урок, що, ви пам'ятаєте, на Тайній вечері апостол Петро прямо вже біля Господа перебуваючи, скаже, та хто тебе предасть? Це неправда. Я сказав неправду. Тому що в Євангелії він знаками подав Іоанну Богослову, спитай у Господа. І це вже не називаючи ані Іоанн Богослов, ані хтось з синоптиків, з перших трьох євангелістів. Ніхто не каже, де сидів Петро. Але якщо він подав знаками, де він сидів, сонечко? Дуже далеко. Він так засвоїв цей урок, коли він йому вмивав ноги. І інші апостоли щось. А хто не засвоїв? Ви пам'ятаєте, Іоанн Богослов буде питати, він йому покаже знаком, Іоанн Богослов, Господи, ну скажи, будь ласка, Ісус, та хто ж тебе предасть? Тому що він поряд, тихенько, да? Питає в нього. Він каже, кому я зараз візьму хліб, вмакнув солі, от той і мене і предасть. Він бере і подає Іудові. Тобто це була лише відстань руки. А Іуда не засвоїв цього уроку. Іуда залишився з іншої сторони. Скоріше за все, може праворуч або ліворуч, але він так йому подав, і після цього він встане, піде. піде. Наскільки важлива ця дія? Вмивання ніг. То есть он провел урок, который сразу же был. Я не хочу говорить здесь, знаете, как, как преподаватель семинарии, кто-то получил пятерки, кто-то получил двойки. Хочется этот детский вроде бы пример привести. Но вот этот усвоенный урок, он очень ценный и важный. И Господь нам навсегда дал с вами посыл. Кто такой христианин? Да, нас, разумеется, говорят, да, особенно в это время. А ти не з цієї церкви. А ти там якийсь недосконалий. А що ходиш в длинній юбці. А, а ти взагалі з нами не п'єш, якщо ти там хлопець або чоловік. То есть постоянно в каком-то определенном пренебрежении. Поймите, родные, это от Тайной вечери то же самое идет. Усвоенный урок, тогда, когда мы можем с вами быть реально смиренными, реально, и понимать о том, для чего мы все это делаем, к чему мы с вами стремимся, куда идем. Це перше. І я не хочу сьогодні нічого перебільшувати, але чогось більшого казати. Але що ще цікаво і важливо, що друга частина сьогодні, сьогоднішнього відпусту. Да, умыв ноги ученикам, показал им глубину смирения. Но, и тут же говорится, и добровольно идущий на страсти и страдания ради этих же учеников и других людей. То есть, важний момент. І тут мені сьогодні хочеться сказати лише одне важливе. Те, що мені по-своєму відкрилося, тому що, ви знаєте, взагалі Святе Письмо це, це якась див, дивна дивина, мені постійно хочеться як раціоналісту все це от всі цих словах заключити. Але ось Логос, пам'ятаємо, я казав, да? Бог назван Бог Слова, Бог Слова. В Іоанні Богослові. Вначале было Слово, Слово було у Бога, Слово було Бог і так далі. Тобто Христос назван Логосом в грецькій мові. А это не просто Христос, то есть Логос переводится как слово. Вот простое слово, составляющее, составля, составленное из букв. Ні. Там є и премудрость, там є сенси. Это, это такой многоликий термин, многоликий. Но самое первое, потому что слово состоит из букв. Какие-то несчастные в різних алфавітах є різні, різна кількість букв. Але різні модифікації, які вони можуть створити, їх же безліч. Безліч. І сенс один і той же.
Ми знаємо з вами чимало анекдотів, коли дійсно одні й ті ж букви, але в одному слові це буде образа, а в іншому інше слово цих же букв составлено, оно будет словом проявления крайней доброты, человеколюбия. То есть, и вот слово удивительно, оно в себе все это вмещает. Я говорю, кажется, каждый год я думаю, ну все, все смыслы закончились. Что мне сказать братьям и сестрам? Молишься Богу, и Он что-то открывает. И вот я когда читал литургические молитвы, прошлое воскресенье, еще до, на неделю Марии Египетской памяти, я читаю это, и что то, что, может быть, почувствовал, с одной стороны, с другой стороны, по смыслу. О том, что мы ведь всю жизнь, вот, вот этот ветхозаветный период, прошлый древний, постоянно эти жертвы. Я вам рассказывал, да? Такой-то жертвы батюшкам отдавали ветхозаветным, этот, там, правую лопатку, правое бедро. В другом отдавали полностью, там, ну, почти полностью жертву тому, кто приносил любому мирянину. Но мы постоянно говорим о том, что мясо, да, вот, вот если на столе есть мясо, это вот какой-то избыток, это какой-то праздник, это вроде бы какая-то радость мирская, земная. И вот Бог, когда дает свое тело и кровь, свои собственные, будучи в теле, будучи физически, в физическом теле, не в каком-то аморфном там искусственном, Он отдающий это, вот иногда мне кажется, что по отношению к фарисеям, по отношению к тем людям, которые живут о том, что мало, мало вы верующие даете, більше давайте, більше, церква більше може, церква повинна все віддати, повністю, все, що нам хочеться. Господь в этом случае говорит, да, все это окружающее материальное. Но если вам это насытит, вот мое тело и кровь. Звичайно, що там є в самому високому сенсі, безліч сенсів, які описував отець Олександр Шмеман, Ніколай Кавасила, все це, э, отець Николай Афанасьев, все це описывали, но иногда в этом здесь, здесь столько параллелей, здесь столько рифм. И он говорит о том, что да если вас это насытит, друзья, в этом материальном мире, когда вы ищете, это отдайте, вот этот еще автомобиль, і ось ця ще цей дім, або ще це якась золота, золота прикраса. Все, оце останнє, що вже мені так от дасть відповідь, і все, я вже буду довольна жінка або довольний чоловік. А потім думаєш, ні, ще трошечки, а потім ще трошечки, а потім що? А потім гроб. Все, труна, могила. І так все життя можна перебирати, нічого не виходить. И Бог говорит, если вам это надо, заберите мое тело и кровь. Вот вам, может быть, это вас уже насытит. Я впевнений, що комусь в житті це дійсно стає ці слова, тому що це жахливі слова. Коли Бог віддає сам себе, ну їжте тоді мене, якщо вам цього вже не вистачає. Ми живемо з вами в важкі часи. Часи, да, як кажуть зараз, економічного кризису, війни насамперед для нашої рідної країни. І тому це зараз дуже актуально. Тому що ті, хто залишається в матеріальному цьому площині, і ті, хто шукають лише матеріальної вигоди, і ті, хто шукають матеріальної слави для того, щоб якимось чином за, е, себе е, Залишити в цьому світі під себе земну славу. Це в найкращому, мабуть, випадку, якщо це тільки слава. А ви ще й пам'ятник собі поставите, як Авесалом. То все это доводит вот до такой безумия вроде бы, да? Но с другой стороны, дальше Бог уже пойти не может. Я себя полностью вам отдал. Ці два моменти я хотів би, щоб сьогодні ви вийшли з нашого храму після літургії Божественної і прийшли ввечері на читання Страсних Іван з цьома, цими два моментами. Перший момент. Бог віддав все, що у нього було. Про це, може, ніхто з нас не може сказати такого. Ми можемо віддати щось, достати комусь, хто, хто буде нужденний. Ми можемо щось комусь пожертвувати, свою одежу навіть. Але у нас залишається чимало. І домівка наша, і наші речі. Я, по-перше, мабуть, з таких. Але Бог віддав все навіть до тіла. І ми вже нічого не можемо після цього сказати: Боже, ти нам щось ще винен. Він каже, я повністю, з любов'ю, спокійно, я все вам віддав. І інший момент. Пам'ятайте, що ось вот этот знак э, несения уничижения вслед за Христом наилучший урок, который мы можем принести окружающему миру. Наилучший урок, потому что этот урок подействовал на апостолов. Он так подействовал, что все его помнят, все его записали, все его передали. Для них это было шоком. Я прошу, щоб кожен з вас, той, кому можете самі, самі донести, а хто не може цього перенести комусь, хоча б самі давайте виконувати. Будемо, е, будемо приміром смирення, зразком для всіх інших, повірте, і це буде творити, це буде дійсно в цьому світі е, такі дива, так перетворювати всю цю, о, о, оточуючи наш, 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 нас світ, що, повірте, це, ну, це те, що насамперед ми і чекаємо. Те, що, то, что мы более всего ждем, потому что мы все хотим с вами, чтобы мир так преобразился. Вот это надо его и преобразит. Другого у меня нет инструмента, только тот, который нам дал Господь. Аминь.